Що я роблю? Так, так. Я роблю пиріг дитячої мрії. Ось, ось, бачите? Це вже яблучка нашинковані. Коли саме головне було у всіх пиріжках, щоб побільше начинки. От, знаєте, дєтське, дєтська фантазія, а якщо напхать в пиріг, в пиріжки багато-багато начинки і мало-мало тіста, от, оце саме такий пиріг і буде. Це дуже похоже на шарлотку. Щас вилізе рецептура, як я його робила. Ну, тут нічого робить. Тут три яйця, цукор, борошно, розпушувач, сто грам молока. Ну, гігантський омлет. В цей гігантський омлетик ми висипаємо дуже, дуже, дуже багато, бачите, посічених, отак тонесенько на чіпси яблук. Дивіться. Оп. І у нас буде, пиріг називається невидимий, я сказала, невидимий французький пиріг. Рецептів мільйон в інтернеті, але я побачила тільки зараз. І всі кажуть, ой, ми так давно цей пиріг робимо, не знаю, чи давно, чи не давно, я його знайшла тільки зараз. І оце от це от все треба перемішати. Бачите, порізано тонесенькими слайсиками, щас, а ну-ка, щоб лучше було видно, тонюсінькими слайсами яблучко. Ми перемішуємо із зовсім невеличкою кількістю тіста. Не знаю, може рукою? Але рукою воно якось не естетично і, і ну, не буду я рукою, ладно. Оце отак перемішуємо. Потім це все вкидаємо у форму, запікатись. Ви бачите, яка красота виходить? Ну, красота, це, звісно, слово паразит в стилі Висоцької, але я такого ще не бачила. На шарлотку зовсім інакше ріжуться яблука, погодьтесь. А тут фактично самі яблука, самі. Самі яблука і оце тісто. Так, нормально я його перемішала, як думаєте? Ні, треба ще. О, дуже цікаво, що вийде. Але фішка ще в тому, що до цього пирога є соус. І я ще зроблю і соус ванільно-молочно-вершковий. Так, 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 так. Застелила пергаментом формочку, враховуючи попередню помилку, коли в мене нормально не пропеклося у силіконовій формі, я вирішила, що на цей раз буде форма із металу. От, все сюди висипаю. Оці свої яблучка. Боже, а пахне як? Я рідку есенцію вкинула, може переборщила. Ну, щас узнаємо, як спечеться. В общем, пиріг йде в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Ось, ось, отак. Сподіваюсь, він гарно пропечеться. А я буду робити соус. Так, ну що, хорошо його придавить. Сподіваюся, навіть якщо пригорить, я зможу оддерти. Так, ну, І запам'ятали? <laughs> Так, охрана отмена. Є силіконова форма, яка точно не протече. Ну, скотина ж така. Ну, скотина ж така. Дивіться, тече. <laughs> Зла не хватає. А потім хтось буде питати: Таня, ти спеціально це все робиш? Конечно. Конечно, я це все роблю спеціально. Так, спокійно, спокійно, спокійно. І, і хоп, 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 хоп. Давай, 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 давай. О. О, блін, я ж так гарно все зробила. Спокійно. Фух. З іншого боку, хорошо, що я це вчасно попалила. А уявіть, воно б це почало текти в духовці мені. Так, спокійно. В камеру не дивлюсь, дівчата, вибачайте, не до вас щас. Господи, в дірочку випало яй... Фу, кар... Ой. Насправді це все акторська гра. Да, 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 да. І я так і задумала спеціально, щоб воно все текло і, і бігло, і... Ой. Так, щас. О, розказала, головне, що я не люблю силіконові формочки. Ой, ну нічого, я на себе за це не сержусь, мені не соромно. Ну, хай це буде найбільшою проблемою. Ну, так вийшло. Зато тепер я буду знати, що формочка тече. Хоча чого вона тече, собака? Ну, це формочка спеціальна, яка розкривається. Чого вона вирішила протекти, я в шоці. Фух. Ну, ще які пригоди воно від мене хоче. Так, щас. О, щас. О, оце ж дно, мабуть, треба витерти. О. Пригоди мене люблять. Так, спокійно. Витрим щас дно. Так, короче, короче. О, господи. Так, все. Все. Поставила. Бачите, підстелила старий пергамент. Оце, оце воно іде в духовку на п'ятдесят хвилин. Сподіваюсь, там з ним нічого не случиться, не протече. О! Зла! О! Фух. А я тим часом повитираю всі срачі. Ой, я валяюсь, капець якийсь. Боже, боже, боже. Бачите, так гарно, щоб тут потім витягувати форму. Да. Да, Таня. Ой. Півгодини уже в духовці мій невидимий французький пиріг, а я тим часом роблю до нього соус. Ось два жовтка і дві столові ложки цукру. У каструльку наливаю молоко і вершки. двісті мілілітрів води, сто мілілітрів вершків. Такий рецепт, не знаю. Е, так.
Якщо він буде рідким, ось сказано, це крохмаль з молоком, його теж треба трошки додати. В общем, зараз буде сложна система. Так, перелити, гріти, поки загускне. В общем, інтересно щось буде. Починаємо. Спочатку треба не закип'ятити. <laughs> Помила плиту, бо була некрасива на відео. <laughs> Во, блін, придурок, нащо ти лякаєш мене, чи придура плита? Молоко нагріваємо. Так, е, потім гарячу рідину вливаємо в жовтки. Потім все назад переливаємо і варимо, поки не загускне. Оце я не знаю. Коли вливати оцей, господи, ви поняли, крохмаль. Ой, крохмаль надо ж. О, так. О, так, щас. Так, так, так. Фух, так. Нагрілось. Нагрілось молоко. І ми його повільно вливаємо в жовтки. Ану, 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 Таня, хоп, хоп, хоп. Давай, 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 давай. Спокійно. Так. Перемішуємо тут. Перемішуємо. Навірно, я сюди ще ввіллю оцей крохмаль, да? О, отак, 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 отак. Так. Перемішую ванільний крем. І тепер його назад е, вливаю. Так, ну це заварний крем фактично. Не знаю, що вона каже, що це ванільний. Що це таке за чорні цяточки? О, а що це за чорні цяточки? Ану. Чорні цяточки в кремі. Що це таке? Господи, що це таке? А, це ложка грязна, вибачте. <laughs> Все окей, це ложка грязна, то кусочки печеного яблука. Я нею рівняю пиріг. Так, все перемішали. Вливаємо назад. Оп, оп, оп. І не боячись дивних звуків, які видає моя плита, гріємо. Але е, не, не переоцей, бо, в общем, не доводить до кипіння. А так, щоб воно трошки загускло. Ну, це або заварний крем, або, враховуючи крохмаль, то цей, знаєте, крохмаль, ну, знаєте, в селах роблять крохмал. Молоко з, <laughs> молоко з крохмалем, да. Або пудінг, можна сказати пудінг. Я дуже люблю пудінг, звісно, але по факту воно все крохмал. Так, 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 щас, щас зваримо. Так, дівчатка, підходьте. Щас будемо, щас я вам буду показувати. Да, його треба не передержати, щоб жовтки не зварилися. Але ж воно разом з тим должно і загуснути. Коротше, задача ще та. Так, скільки в мене там ще п'ятнадцять хвилин до е, випікання. І будемо дивитися на мій невидимий французький пиріг. Спокійно, спокійно, Таня.
Боже, на годиннику десята вечора, що я вам можу сказати? Сказати, що в мене на туман болить голова. Я прийшла з роботи і півтори години спала, а оце тільки встала. Того, того в мене пиріг о такій пізній порі. Так, давай, давай. От я не терплячка, я не можу, я не можу оце ждать, поки воно. Давай, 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 давай. Пахне і колір офігенний. Дивіться. Але ж собака не густа. Вообще не густа. Знаєте, така як загускає, як заварний крем уже починається процес. Ану, ану. Так, ану дивіться. Вже почало загускати. Ще трошки, навірно, да? Господи, хоч би не переоце. Я так не люблю оцей момент, коли пере... О, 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 оце вже починається. Ану, ану. Крохмал діє. Так, так, так. О. Ану, ану, зацініть, дівчата. О, оце вже воно, оце воно. Дивіться, густий крем. Мабуть, хватить. Так, так, так. Бачите, який гарний крем. Ну, зварила крохмаль. Да? Ай, ось так. Дивимось, дівчатка. Крохмаль же ж, да? Норм. Оце оці чорні точечки, які отут плавають, це кусочки печеного яблука. Просто ложка грязна була, сорі. <laughs> Хороший, хороший кремчик. Хай густіє, хай. Ну що, станом на зараз ситуація під контролем. Щас я витягну, покажу вам ще оцей пиріг. Пиріг, що там з ним? Ой, гарячий. О, фух. Так, ану, ану, дивимося. Ага, юшки ще повно. Бачите, вона аж чап, чвиркає. Я нікуди не спішу, я тебе, собаку, буду пекти, аж поки ти не спечешся, так що відчуваю, ніч може бути довгою. <laughs> Не пропеклось вообще. <laughs> Не страшно. Хоча як не страшно, хочеться смачного пирога, що я? Так, а ну-ка, і крем. Боже, крем зато ви бачите. О, хто молодець? Хто молодець? Бачите, такий густий, гарний крем. Нічого особливого, але у авторки він не вийшов, і тому вона попередила додати туди крохмаль. І у мене вийшло. Як звуть? Пік Чебук, дякую тобі, пані, за гарну пораду про крохмаль. Все. Фух, ждем, ждем. Ще двадцять хвилин і буде момент істини. Ну, а потім буде ще десять хвилин, і ще десять хвилин, і поки він, собака, не спечеться. Невидимий французький пиріг. Ось ти який. Який би не був, ми його перевернемо. Хоп, я відчуваю, як він відстає.
Хто в мене не вірив, то ось вам доказ, що можна спекти. Сподіваюсь, він припечений. І... Пиріг слоєний, виглядає, наче він сируватий. Але я його, звісно, з'їм. Тим паче у мене до нього є соус. Ось так. Дегустуємо. Ну чому силіконова форма? Ну чому силіконова форма? Все добре. Але силіконова форма не дає шкірочки. Подивіться, нема шкірочки. Нема хрусткої шкірочки, за що найдужче б можна було оцінити цей пиріг. Він сируват, не сируватий навіть, він просто такий, як варений. І, до речі, надто солодкий, менше цукру в тісто і менше цукру в крем.